Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас з першим випуском учнівських новин у навчальному році.
Сьогодні ми поділимось найцікавішими подіями вересня.
З вами сьогодні ведучі Вітковська Мирослава.
Та Кузяк Надія.
Вересень був насиченим місяцем для нашого ліцею.
Розпочнемо наші новини з традиційного свята першого дзвоника – Дня знань. Але нетрадиційним була участь у флешмобі «Замість квітів донат на З С У». Спільними силами під час святкової лінійки ми зібрали тридцять одну тисячу триста вісімдесят чотири гривні на допомогу нашим військовим.
перше вересня ми також святкували п'ятдесятиріччя з дня заснування нашої школи. Вельми приємно було зустріти першокласників тисяча дев'ятсот сімдесят третього року зі класним керівником Ломіжанською Марією Петрівною.
четвертого вересня відбулось нагородження похвальними листами учнів нашого ліцею.
шосте вересня пройшло свято спорту у шостому Б класі, веселі ігри, неймовірна енергія, родинна єдність. Учні провели чудовий час у компанії батьків та однокласників.
У період з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня у нашому ліцеї тривав тиждень фізичної активності.
Але про це вам вже краще розповість наш спортивний коментатор.
Перші змагання відбулися з настільного тенісу. дванадцятого вересня пройшли спортивні змагання з волейболу. Команди запекло боролися за звання найкращих. Спортивний дух, сміх та незабутні емоції запанували тринадцятого вересня на футбольному майданчику. чотирнадцятого вересня відбулися змагання з баскетболу.
По завершенню тижня фізичної активності було підведено підсумки та нагороджено найкращих спортсменів. Найкращі спортсмени турніру отримали цінні подарунки від депутатки Хмельницької обласної ради політичної партії «За конкретні справи» Ульяни Ткаченко.
тринадцяте вересня учні шостого Б класу відвідали дітей, які навчаються у Сладковецькому навчально-реабілітаційному центрі. Позитивні емоції та незабутні враження переповнювали гостей і вихованців закладу.
п'ятнадцятого вересня відбулись профорієнтаційні зустрічі науковців Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка зі старшокласниками Дунаєвецького ліцею номер один.
Ми з гордістю повідомляємо, що хор «Гармонія», керівник Мудрик Олена Іванівна у супроводі народного аматорського ансамблю народних інструментів «Калинова рапсодія» під керівництвом Дмитра Фурмана отримав перемогу на другому міжнародному конкурсі талантів «Дім для душі».
двадцять першого вересня з нагоди Дня миру у нашому закладі пройшли тематичні заходи. Учні ліцею, як і всі українці, прагнуть миру та наближають перемогу.
двадцять перше вересня учні першого А класу відвідали парк хижаків «Арден». Першокласники разом з батьками дізнались про види та походження звірів, їхні звички та пізнали багато таємниць Сатанівського лісу.
двадцять шостого вересня учні шостого Б класу відвідали цифровий навчальний центр від міжнародної організації Save the Children, мотивуючий мультик, цікава командна гра та приємне спілкування дали відвідувачам енергію на увесь день.
двадцять дев'яте вересня ми святкували День працівника освіти. Ще раз вітаємо наших вчителів. Зранку одинадцятикласники зустрічали педагогів смаколиками та невеличкими побажаннями, після чого учні випробовували себе в ролі вчителів. А на завершення свята влаштували святковий концерт з піснями, танцями і навіть вітанням Міністерства освіти Італії Джузеппе Вальдітари.
Вітаємо Юрія Петровича з перемогою у творчому конкурсі «Педагогічна Нобелівка дві тисячі двадцять три». Ваш внесок у розвиток освіти заслуговує на найвищу відзнаку.
Також вітаємо вчителів початкових класів, які отримали нагороду до Дня працівників освіти. З вами були Вітковська Мирослава.
З вами були та Кузяк Надія.
До нових зустрічей в наступному місяці.